Всім добрий день. Вітаю всіх з наступаючими різдвяними святами. Ось такий у нас зимовий краєвид. Все в снігу. Сьогодні двадцять третє грудня. Як бачимо, на лохині ще є навіть листки. Бруньки багато. Значить, буде і на наступний рік лохина. Те саме смородина. Все гарно війшло в зиму. Нічого не підмерзло. І ось такий зараз має вигляд плантації. Зараз покажу ожину, бо всі мене завжди запитують, чи вона у вас не підмерзає. Вона вже були і, і заморозки, і сам мороз десь порядка мінус дванадцять, мінус тринадцять градусів. Ну, як бачимо, це не типово, що ще є так багато листка на лохині. Ну, це вже лохина практично мого росту, більш ніж метр сімдесят. Так, добре, зараз покажу ожину, як, як вона себе поводить. Це все була вона підв'язана осінню. Як бачимо, брунька хороша, не змерзла. Самі, самі тончі пагони. Ну, трішки вламаю. Як бачимо, Сік наявний, значить не, ще не обмерзли. Інколи буває, що самі тонші кінчики пагонів можуть підмерзати за зиму, але це не критично. Так, весною контрольна обрізка, це треба забрати. Ну, десь тут, ось тут буде забиратися. Бо чим тонший пагін, тим менша ягода. Тому це не є так, щоб критично, що вони сильно у вас підмерзнуть. Ну, цього року дуже великий був приріст на різних сортах ожини. Ось бачимо, це сорт Натчес, скільки пагонів він має. Опа. Ось тут також зробили, зробили також підв'язку на зиму, ось таким чином залишаємо. Все обрізається. Ця ожина буде плодоносити другий раз. Ось такі вона вже пагони залишила. Тому також дуже-дуже добре. Так, тут шість пагонів, тут чотири, ну є два, три. У середньому вважаємо три-чотири пагони. Тому це також дуже добрий приклад. Так, і бачимо всі самі тонші, самі тонші пагони. Вони живі, нічого з ними немає. Тут трошки відійшло, треба дов'язати. Ну, інколи можливо, що під масою бачимо, що може під масою снігу деякі пагони можуть ламатися, але це нічого критичного немає, тому не переживайте. Це висадка лохини перший рік, і наступний рік вже мали бути якийсь перший тестовий врожай. Також гарно себе бачимо, що ще повністю зелене листя, ще навіть живе листя. Дуже дивно, як для лохини. Так, ще покажу лохина, яка Які також зараз популярні. Є свої плюси, звісно, є свої мінуси, чого ідеально немає. Ну, приріст дуже класний, до речі. Буде зимувати цього року. Побачимо, як вона перенесе корінь зиму. Ну, все ж таки корінь, бачимо, відділений тільки бегом, тканиною. Ну і також досить непогано війшов в зиму. Нічого я не бачу, щоб мерзло. Тому тут ось такий у нас краєвид зимовий. І ось такий у нас сніг. Тому ще раз вітаю всіх зі святами, гарних вам наступних врожаїв. Буду в наступних відео постараюся вам ще цікаве щось записати, оскільки зима, тому і відео не виходять так часто. Проте я зараз зосереджуся на е, цікавих речах, що стосується добрив. Бо, як ви знаєте, це болюча для всіх тема. Ціна на добриво кожен раз, весь час маємо все більшу і більшу ціну. Як на мене, не обґрунтовано. Ну, маємо те, що маємо. Кожен хоче заробити, але це інколи вже занадто. Тому я вам покажу дуже такі цікаві речі. Ну, насамперед, як готувати таке добриво, хілатне добриво в домашніх умовах. Дуже просто, дуже вигідно і гарний від хілатів ви будете мати результат. Тому ждіть на наступні відео, підписуйтесь, коментуйте. Ну і всього-всього вам найкращого.